Друзі, всім привіт! Ну що, вітаю вас з першим днем весни. Нарешті весна, хоча ви знаєте, час так швидко минає, що взагалі погода нас сьогодні, звичайно, не дуже радує. Вчора було сонечко, так гарно, сьогодні якось так пасмурно, не дуже на дворі, але все рівно настрій трішки весняний, особливо в мене, зараз покажу. Тому що мене радують мої орхідейки, дивіться, цвітуть, яка краса. Так, і ще у мене тут росте петрушечка, не знаю, може, воно приходить з віком, хочеться посадити, знаєте, щось таке на вікнах. Петрушка, правда, мабуть, її треба прорвати, не знаю, тому що вона таким гарним кущом. Також у мене тут мався бути шпинат, але він чомусь пропадає, не знаю, насіння купувала в Аврорі. Може, не дуже гарне насіння. Ось така краса у мене на підвіконні. І погодка, бачите, сьогодні так пасмурно, не дуже, але все рівно якось уже відчувається, знаєте, цей весняний настрій. А в мене, як завжди, вихідний, знаєте, вихідні – це такі дні, коли потрібно встигнути все, переробити домашні справи і наготувати щось для сім'ї смачненьке, добреньке і, головне, швидко. Тому сьогодні будемо з вами готувати, як завжди, буду ділитися своїми рецептами. І так, що ми сьогодні будемо готувати? Сьогодні готуємо м'ясний рулетик у духовці. Для цього беремо фарш. У мене тут пів кіла курячого фаршу і пів кіла свиного фаршу. Далі сюди додаємо спеції. Я додаю тільки сіль, трішки солі. Ну як трішки, по смаку додавайте, як ви там любите. Далі додаю паприку і трішки чорного перчика. Ось. Так. Я додаю багатенько. Чоловік у мене любить таке, щоб було перчиненьке таке.
І ще більше.
І ще більше чоловік поруч. То це вже буде ж теж, щоб не було ж зовсім гостро. Так. І тепер це все гарно перемішую. Мабуть, я візьму і вдягну рукавичку і гарно так вимішаю. Отак кращенько буде. Ось так гарно перемішую і залишаю отако його десь на півгодинки, щоб, знаєте, наче спеції так відкрилися, аромат їхній.
Холодильник.
В холодильнику, да. Можна накрити плівочкою харчовою. Ось так. Так, ну що, вимішали. Тепер накриваємо це харчовою плівочкою і будемо ставити у холодильничок. Так, десь на півгодинки.
Все. Так. Так, опа. Все, півгодинки. Так, поки наш фарш у холодильнику, беремо 4 шматочка, у мене тут батончик, можна білий хліб, заливаємо молочком. Знаєте, як на котлетки. Молоко у мене десь приблизно 150 мл. Так, заливаємо і відставляємо. Так, тепер іще нам треба посмажити цибульку, цей рулетик. Так. Знаєте, як хочеться зараз швиденько, то воно так виходить. Так, олійку. Класти ще відкрити цю олійку. Опа. О, навіть швиденько вийшло. Так, можна на вершковому маслі, я на олійки. Трішки підсмажу цибульку. Так, де моя цибулька? <clears throat> Ось, багатенько так, буде смачненько. Так. Опа. І підсмажуємо трішки цибульку. Цибульку дивіться, якщо любите, можете брати багатенько, якщо не любите, менше, тому що ще в цей рулетик я буду ще додавати часничок. Я думаю, взагалі буде смачненько. Так, підсмажуємо. Так, ну що, трішки приодінемося. <laughs> Так, по поводу цибульки, дивіться, я беру багатенько цибульки, ви можете за смаком, можете менше, як любите. Тому що в цей рулетик я ще буду додавати часничок. Я думаю, взагалі буде смачненько. А ви дивіться за смаком. Можете менше, якщо не дуже любите в стравах багато цибульки. Так, ну що, цибулька майже готова наша. Я додала ще сюди паприки. Дивіться, якого вона гарного кольору. Для аромату паприки додала і для кольору. Дивіться, яка гарненька виходить. Досмажуємо. Так, ну все, дістали наш фаршик. Знімаємо плівочку. Так. Тепер будемо додавати сюди цибульку нашу обсмажену. Дивіться, яка гарненька. Так, додаємо всю цибульку. Я думаю, повинно вийти смачненько. Так, є. І далі додаємо наш хлібчик. М'якенький такий, бачите, якраз гарно молочка достатньо. Так, хлібчик. Опа, і знову беремо нашу рукавичку. Ну, все, тепер вдягаємо рукавичку і знову все гарненько отак перемішуємо.
Можна, звичайно, за допомогою ложечки, лопаточки, але так воно краще розмішається, вимішається гарненько. Так, дивіться, трошки вимішала і тепер сюди додаємо часничок. Попросила чоловіка, щоб допоміг мені трішки видавити, тому що потім знову буде гарно перемішувати. Ну що, додали багатенько часничку сюди іще. І тепер знову все гарненько, гарненько ось так вимішуємо. Так гарненько. Аромат уже, слухайте, часничок і цибулька уже так смачно пахне. Слухайте, а 1 березня, а в нас за вікном сніг пішов, уявляєте? Покажи сніг за вікном. Я в шоці взагалі. Я надіялася, буде сонячно, гарненько. А сніжок, та невеличкий, звичайно, він не буде лежати, тому що на дворі нуль, але <clears throat> все рівно незвично, а хотілося сонечка. Так, тепер беремо противень, деко, на якому будемо запікати. Застеляємо його фольгою, викладаємо сюди нашу масу підготовлену. Ух ти! Мисочка важкенька. Ось так все викладаємо. І будемо тепер розрівнювати на все отак отаким прямокутничком. За допомогою, можна лопаточкою, можна ложечкою, я в рукавички, зручненько. Так, розрівнюємо. Ось так. Потім ще щось придумаємо на гарнір, поки рулетик наш буде запікатися в духовочці. І буде у нас смачний обід. Я думаю, все вийде гарненько. Так. Краса. Так, тепер беремо, дивіться, все виклала, гарненько розрівняла. Тепер беремо нарізану цибульку молоденьку. Ви знаєте, можна без цибульки. Часто, знаю, додають підсмажену моркву. Без різниці, можна взагалі без нього, це як любите. Я додам отак гарненько цибульки, ось так сюди, потім ще будемо скручувати. Мені здається, це буде дуже-дуже смачненько. Ось так цибульки додаю. Так, ну не всю, тому що я ще хочу салатик зробити, і мені потрібна туди також молоденька цибулька. Ось так. І сюди зверху тепер ще викладаю відварені яйця. Ну, яйця я не знаю, скажіть мені лайфхак. Я їх зварила, опустила в холодну воду, думала гарненько почистити, але все рівно вони в мене вийшли якось не дуже гарні. Але нічого страшного. Може, ви підкажете, як їх так гарненько обчистити. Так, ось так викладаю сюди тепер Відварені яйця. Опа. Так, а ну, ще одненьке вмістимо, я думаю. Оп. Ось так, оп. І тепер буду просити чоловіка, щоб він його скрутив. Так, ну що, в чоловіка вийшло все дуже гарно. Дивіться, скрутив такий рулетик. Тепер ставимо <laughs> в розігріту духовку на 200 градусів, хвилин на 30, 35, 40. Я буду дивитися по духовці, потім скажу. У мене електродуховочка. Ставимо, потім будемо відкривати, щоб ще так підрумянився. Ну, потім буду все показувати. Так що ставимо в духовочку. Ну все, наш рулетик відправився у духовочку, а поки що будемо готувати гарнір на обід. І буде смачненько. Краса! Так, ну що, зварила я на гарнір гречану кашку. І тепер ще хочу зробити салатик. У мене є ось така домашня квашена капусточка, класна, маринована без цукру. Зараз іще з неї зроблю салатик. Так, ну що, я трішки промила капусточку, щоб вона не була такою кислою. Далі додаю, дивіться, сюди, в мене ж залишилася зелена цибулька, трішки залишилася. Можна, звичайну цибульку. І додаю олійку. Краще б, звісно, була б, знаєте, оця олійка тут би смакувала домашня, оця запашна, але в мене, на жаль, такої немає, тому буде ось така звичайна. І просто перемішую. І далі чекатимемо, поки доготується наш рулетик м'ясний. Ну що, достаємо наш рулетик. Ой, аромат такий, боже, на всю кухню. Та яку кухню, на всю квартиру.
На весь дом. І на все подвір'я.
Так, далі беремо ножик і ось так його відкриваємо. Дивимося, що там. Ой, краса. Оп. Оп. Ой, дивіться, який гарненький. Так, ну що, дивіться, яка краса вийшла. Єдиний нюанс, ми його поклали, бачите, шов зверху вийшов. Краще було б, щоб він був знизу, але і так взагалі, подивіться, яка краса. І ще, звичайно, це за бажанням. Можна його так відкрити і покласти в духовочку ще, щоб підрумянився. А ми ще зверху вирішили отак посипати натертим твердим сиром і підрумянити його сирком. Щоб така, знаєте, була ще оця сирна кориночка смачненька.
Я б ще намазав майонезом.
Майонез, це <laughs> треба його їсти менше. Ну, можна домашній, звичайно, зробити. Але він так, дивіться, такий жирненький, юшечка трошки є. Ой, мені кажеться, так, знаєте, щедренько, я так отак щедренько. Він щас. І ще на декілька хвилин зараз поставимо у духовочку.
Ось. Ставимо в духовочку ще. Так. Опа. Отак. Красень. І закриваємо ще. Оп. Ну що, дістали ми наш рулетик. Подивіться, який гарненький вийшов, рум'яний. Аромат стоїть неймовірний. Тепер будемо чекати, нехай трішки охолоне, і потім будемо нарізати.
Ну що, ось такий рулетик ми вже розрізали, вийшов, подивіться, яка краса. І я думаю, що це дуже-дуже смачно. Зараз будемо смакувати, обідати. Вам дякую, що передивилися відео, що дивитеся. Гарного вам дня, гарного вечора і до нових зустрічей!